Як виїхати за кордон і чи можна зараз це зробити? Такі питання є частими серед наших клієнтів, враховуючи наявні правила перетину кордону для українців. Які ж зміни після 18 травня 2024 року зазнали умови перетину кордону і загалом правила перетину українського кордону? У Постанові Кабінету Міністрів України №57 зазначено порядок перетину кордону, перетин кордону, де врегульовані питання, які власне особи мають право перетнути кордон і які потрібні документи для пред'явлення. Обмеження виїзду за межі України, супровід на кордоні, практично всі ці питання там врегульовані. Практика на сьогодні така, що кордон перетинають, виїжджають, щоправда, посилення контролю стало відчутним, особливо в кінці минулого року. Виїхати за кордон можна, звичайно, за наявності підстав. Що стосується осіб з інвалідністю першої, другої та третьої групи, сканування, фотографування їхніх документів, перевірка по базам даних займає неабияку кількість часу, що в принципі утруднює процес. Через це спостерігається власне і утруднення. Тут варто сказати, що найпроблемніша, мабуть, і найскладніша ситуація все ж таки з тими, хто має відстрочку. Це багатодітні та ті, які супроводжують особу із інвалідністю. Чомусь ці категорії громадян потрапляють під більший контроль. В чому ж саме причина і які тут нюанси? Якщо перечитати постанову номер 57, то бачимо, що норми щодо пред'явлення військово-облікових документів немає. Довгий час з цього приводу відбувалися суперечливі ситуації і врешті 11 квітня 2024 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Ним унормовано дане питання. До речі, багато питань, в тому числі перетину кордону для чоловіків, стали врегульованішими в зв'язку із прийняттям цього закону. В частині 6 статті 22 Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку зазначено: у період проведення мобілізації, крім цільової, громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'явити його за вимогою уповноваженого представника територіального центру комплектування та соціальної підтримки або поліцейського, а також представника Державної прикордонної служби України у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон України.
Тому фактично з 18 травня 2024 року, саме в цей день набувають чинності дані зміни, ця норма перестала бути спірною і, відповідно, всі, хто мають право на відстрочку, зобов'язані пред'явити на кордоні всі документи, що передбачають правила перетину кордону для чоловіків, в тому числі і військово-обліковий документ. Цікавим є продовження даної частини статті 22, в якому зазначено про фото та відеофіксацію процесу перевірки документів на кордоні. При цьому фіксація дозволяється на технічні прилади, засоби та спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Скоріше всього, це тому, що за короткий період часу набрання чинності даної норми важко буде оснастити відповідних працівників тими самими бодікамерами, наприклад. Щоправда, тут мова йде про уповноваженого представника територіального центру комплектування і соціальної підтримки та поліцейських, в яких, в принципі, і так є камери.